Друзі, сьогодні ми вам розповімо про технологію, яка дає можливість отримати от період наливу е, урожайність на тонну навіть дві і три більше. Але є виключення із е, цього правила. Тому дивіться відео до кінця і ви знаєте, про що буде мова. А сьогодні тонна кукурузи – це додатково двісті доларів на гектарі. А можливо, в майбутньому буде і більше. Тому вітаю, шановні аграрії, на нашому незалежному аграрному каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Друзі, ви подивіться, яка краса. В... Пройшли опади по сто, по сто п'ятдесят, по сто шістдесят, по двісті міліметрів, але не скрізь. Тому краса там, де пройшли опади, кукурузка понад два метри, іде налив, хороший качан, зелена. Ну, просто так і хочеться, щоб вона давала по двадцять тонн з гектару. Да, є регіони, де кукурузки вже і немає, вона вже скінчилася, тобто посуха її знищила. Ну, і таке буває, друзі. Україна, вона контрастна країна по кліматичним зонам. Да, ми не Америка, там, не інші країни, великі територіально. Але подивіться, яка різниця у нас, контраст між півднем і заходом України. На півдні немає опадів, посуха вже там по три місяці. А західний регіон сьогодні збирає там Тернопільщина, на Волині, хлопці на Хмельниччині по десять-дванадцять тонн з гектару озимої пшениці. І кукурузка стоїть по два з половиною метра і також може дати урожай і по дванадцять, і по п'ятнадцять, і навіть і по двадцять тонн з гектару. Ну що поробиш, друзі? Комусь повезло, комусь не повезло. Про що сьогодні піде мова, друзі? Мова піде, а чи потрібно сьогодні кукурузі азот для того, щоб підвищити урожайність, ну, навіть на одну тонну з гектара. Сьогодні тонна кукурузки на ринку старого урожаю коштує десь в районі двісті шість — двісті вісім доларів. Це по останнім даним. Ну, в порту, звичайно. Але, друзі, якщо порахувати, то це непогана ціна. Ну, колись мріяли навіть, щоб отримати таку ціну. Пам'ятаєте, там років десять-п'ятнадцять тому, коли кукурузка е, в цей час коштувала там сто десять — сто тридцять доларів за одну тонну. А враховуючи те, що в багатьох регіонах кукуруза дійсно знаходиться в поганому стані, мабуть, і врожаю не буде, то ціна буде рости. І за неї необхідно Я маю на увазі за врожайність боротися, щоб отримати більшу вар-, ну, більшу виручку із одного гектару. Якщо ціна збережеться, там двісті доларів, порахуйте, десять тонн сухої кукурузи – це дві тисячі доларів. Ну, нехай хлопці вкладають, ну, в залежності, там, хто тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень, хто, можливо, сорок п'ять, там, агрохолдинги більше, фермера менше, але в середньому нехай там на вирощування кукурузи з послугами вкладається десь в районі сорока тисяч, хай там тисячу доларів. Тому при врожайності десять тонн можна мати хороший прибуток. Але сьогодні можна впливати ще і ще на врожай, е, кукурузи в тих регіонах, де пройшли хороші опади. А хлопці дали мало азоту. Хто шістдесят кілограм діючої речовині, хто сімдесят. А ви пам'ятаєте, ми, е, у нас є на каналі відео, де ми, е, робили розрахунок внесення азоту для отримання там десяти тонн врожаю кукурузи. Одна тонна – це двадцять два кілограми діючого азоту. От, відповідно, десять тонн це треба дати кукурузі двісті двадцять кілограм діючого азоту. Але ми не враховуємо попередник, різні умови. Коли це врахувати, друзі, наявність мінерального азоту, то десь в середньому для отримання десяти тонн необхідно дати десь сто сорок кілограм азоту. Але якщо хлопці дали сто кілограм, шістдесят кілограм, то при цій волозі, яка була, кукуруза десять тонн в сухому зерні вона просто не дасть. Вона не нальється, не буде маси тисячі. Сьогодні можна вплинути в основному тільки на масу тисячі зерна, друзі. Через те, що вже кількість рядів закладено, вже навіть і сформовано кількість зерен в ряду, вже ми можемо порахувати, е, навіть вже і спрогнозувати урожай кукурузи. Тому, друзі, сьогодні існують технології, вони мають початок із, е, батьківщини кукурузи, ну, батьківщина Мексика кукуруза, а Сполучені Штати – це регіон, де дійсно фермера, хлопці отримують рекордні врожаї кукурузи. Ну, ми пам'ятаємо Девіда Хулу, інших фермерів, де рекордсмени по врожайності, і вони використовують технологію Wide Drop Side Dressing, коли вносять, е, оприскувачами самохідними, висококліренсними, е, з додатковими аплікаторами, вносять той же самий КАС. Ну, відповідно, карбамід і селітру ми зараз не внесемо, самі розумієте. Ну, хі-, хіба що гелікоптером, але це десь із області фантастики. Е, сьогодні не той час, щоб гелікоптерами вносити селітру. По-перше, вона може попасти не вся на землю і карбамід. Тому це тільки рідкі добрива, це КАС, карбамідно-аміачна суміш. І давши, наприклад, коли є волога, там в тих регіонах, але азоту ми не дали нормально, і ми можемо дійсно спрогнозувати, ми можемо ще встигнути дати той же самий КАС. Е, сто кілограм, наприклад, на один гектар цими аплікаторами, трубками, використавши самохідні висококліренсні оприскувачі, друзі.
Е, можливо, хтось вже це і зробив, або навіть і робить. Ви напишіть в коментарях, що ми е, в якому регіоні використовуємо дану технологію і вносимо той же самий КАС е, цими аплікаторами по технології White Drop, Side Dressing, е, під трубочками, під саму рослинку, вона його використає, і ми отримаємо масу тисячу зерна там на двадцять відсотків, навіть на десять відсотків більше. Зазвичай маса тисячі зерна може бути там двісті сімдесят, ну навіть там двісті вісімдесят — триста грам. Але коли нормальний рівень азоту, то е, вона може бути там триста двадцять — триста тридцять, а це вже більш високий врожай. Через те, що, друзі, якраз сама більша кількість азоту кукуруза використовує тридцять відсотків до початку формування качана азотних добрив. А сімдесят відсотків азоту всього вона використовує от період наливу, от іменно час. Оцей період, друзі, якраз період інтенсивного використання азоту. А коли його дали мало, а коли він ще промився, особливо коли супіщані ґрунти, хтось, можливо, на піщаних посів, а випало по сто міліметрів, а навіть і по сто п'ятдесят. А ми знаємо, хлопців, двісті міліметрів випало. Ну, хай вона не вся засвоїться, але це волога. Але азоту мало. Тому от ця технологія, друзі, дасть можливість. Є компанії, які сьогодні встановлюють, реалізовують. Можете звернутися до них і, можливо, навіть і подивитися, виїхати в господарство і подивитися, як ці технології працюють в тих господарствах, де дійсно є дане обладнання і хлопці отримують досить високі врожаї кукурузи. Оце така інформація, друзі. Чи потрібен якраз от період, коли вже сформувався качан, вже йде молочна стиглість, вже зерно сформоване, кількість рядів, але необхідно боротися ще і за масу тисячі зерен. Пишіть, коментуйте, задавайте запитання, поширюйте інформацію серед ваших знайомих, друзів, колег. Ставайте спонсорами, якщо бажаєте, технології, різних технологій. І пишіть нам, і ми можемо виїхати в господарство, навіть одноденний виїзд, обстеження, фітосанітарний моніторинг, поради по різним системам, і обробітку ґрунту, і живлення. Особливо це йде зараз сезон сівби ріпаку, підготовка до сівби озимої пшениці. Ми завжди готові виїхати і попрацювати. Тому є інформація про нас скрізь.
У мене запитання. А якщо Є регіони, де гарна стоїть кукурудзка, але опадів не було. То можна зараз е, КАС давати?
Ну, хороше питання. Може бути так, що опади були до цього. В червні, наприклад, прийшли опади. Ну, гарна кукуруза стоїть там, де опади були раніше. В червні, в липні вони були, а от не прийшли вони от, е, в кінці липня, да? Оцей циклон їх, ну, не, не, не накрив, як кажуть. То треба дивитися за вологою в поверхні ґрунту. Якщо поверхня ґрунту надто суха, то дана технологія не спрацює. Ми внесемо КАС, він просто азот випарується, але необхідно дивитися за росами, а чи накопичується роса під рослиною, <clears throat> а яка волога, наприклад, в двадцятисантиметровому шарі ґрунту. Тому це також важливо. Подивитися під рослиною вранці, в шість ранку виїхати на поле і подивитися, що робиться під рослинкою, там, де сформовані повітряні корені, а чи є волога там. Як, якщо там волога є в цих місцях, опадів не було, але вона формується за рахунок конденсату. Перепади, ви подивіться, вночі, ну, температури зараз спали, там вночі дванадцять, десять навіть є, ну, чотирнадцять плюс, а вдень температура піднімається плюс двадцять п'ять, ну, йде потепління, то оце буде роса, конденсат, він буде стікати, то в цих умовах ця технологія, вона буде ефективною. А коли сухо вранці, немає роси, немає, то ну, воно просто буде неефективно. Оце така відповідь. Чекаємо на вас. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS, Олексій Сергієнко. В цій чудовій кукурудзі, не в Сполучених Штатах, а в Україні. І сподіваємося, що ви дійсно, підписавшись на наш канал, отримаєте кращі, високі і стабільні врожаї. Пока-пока.